Це історія про те, як всього за одне століття Англія пройшла шлях від, здавалося б, непохитної монархії до справжньої революційної прірви. Як так сталося, що могутня корона раптом опинилася на межі краху? Давайте розбиратися.
Ось ця фраза короля Якова – це, по суті, квінтесенція всього конфлікту. З одного боку, правитель, який абсолютно переконаний, що його влада від Бога і ніхто не має права її оскаржувати, а з іншого – ціла нація, яка починає все голосніше говорити «Ні, у нас теж є права».
Наш шлях буде таким. Спершу ми подивимось, як із повного хаосу з'явився міцний порядок. Потім побачимо, як цей порядок почав тріщати по швах. І нарешті з'ясуємо, як підготували сцену для одного з найважливіших конфліктів в історії Англії.
Отже, перенесімося у кінець 15 століття. Англія буквально лежить в руїнах після 30-річної війни Троянд. Країна знекровлена, аристократія винищила сама себе. Потрібна була сильна рука, щоб навести лад. І така рука знайшлася.
Коли на трон сходить Генрих VII Тюдор, він отримує, м'яко кажучи, непростий спадок. По-перше, країною фактично керують місцеві лорди зі своїми арміями, які на короля дивляться звисока. По-друге, в державній скарбниці гуляє вітер. Дві величезні проблеми, які треба було вирішувати негайно.
І ось тут починається великий проєкт династії Тюдорів. Це була не просто низка реформ, а цілеспрямована багаторічна робота з однією простою метою – зробити монарха єдиним і незаперечним центром влади в усій країні.
Генріх VII діяв швидко і жорстко. Він просто заборонив аристократам мати власні армії. Крапка. Непокірним руйнували замки. А для тих, хто вважав себе недоторканним, створили спеціальний суд, Зоряну палату, який міг засудити будь-кого. Ну і парламент. Його скликали тільки коли королю це було дуже треба.
А тепер про гроші. 2 мільйони фунтів. На той час це була просто астрономічна сума. Але головне тут не цифра, а те, що вона означала. Це означало незалежність. Король, якому не треба постійно просити грошей у парламенту чи лордів, це по-справжньому сильний король.
Його син, знаменитий Генріх VIII, пішов ще далі. Історія з розривом з Римом – це не лише про його бажання розлучитися. Ні, це був геніальний політичний хід. Ставши главою церкви, він отримав контроль над її величезними землями і багатствами. Це ще більше посилило корону і створило цілий новий клас знаті, який був зобов'язаний своїм багатством саме королю.
Тобто, дивіться, яку хитру систему вони збудували. Абсолютна влада монарха, але без величезної армії, як у Франції чи Іспанії. Влада трималася на грошах, контролі над церквою і, що дуже важливо, на лояльності місцевих еліт. І ця система працювала просто ідеально, поки на троні були Тюдори.
Але в 1603 році все змінюється. Бездітна королева Єлизавета І помирає, і трон переходить до її родича, шотландського короля Якова Стюарта. А разом з ним в Англію приходить зовсім інший погляд на те, що таке королівська влада. І цей погляд дуже швидко входить у клінч з місцевими традиціями.
Ось тут і криється корінь проблеми. Тюдори, навіть будучи абсолютними правителями, завжди робили вигляд, що керують разом з парламентом, у такому собі союзі. А Стюарти прийшли і сказали: «Ні, друже, король відповідає тільки перед Богом, а ви, парламент, існуєте лише тому, що я вам дозволяю». Це була просто ідеологічна прірва.
До того ж, Яків був чужинцем. Він не виріс в англійській політичній культурі, він її не відчував. Його теоретичні, книжні уявлення про владу короля шокували англійців, які звикли до більш гнучких і прагматичних тюдорів.
І ось з цього моменту починається довгий період напруги. Те, що раніше було співпрацею, хай і вимушеною, перетворюється на постійну боротьбу. Король і парламент ніби починають говорити різними мовами і просто не розуміють один одного.
І ця напруга лише наростала, постійні сварки через гроші, через релігію, через те, з ким дружити, а з ким воювати. Все це крок за кроком руйнувало довіру. А потім син Якова, Карл І, взагалі зробив нечувану річ – розпустив парламент і вирішив правити сам. 11 років.
А що ж парламент? А він відповів дуже чітко. Ось ця цитата з їхнього звернення – це, по суті, декларація. Вони кажуть, наші права – це не ваш королівський подарунок, це наша спадщина, таке ж давнє право, як і ваше право на корону. Це було пряме зіткнення двох світоглядів.
Отже, до 1630-х років ситуація стала вибухонебезпечною. І це був не один конфлікт, а, знаєте, такий собі ідеальний шторм, де зійшлися одразу три потужні сили – політична, релігійна та економічна.
По-перше, політика. Карл І править як абсолютний монарх, а гроші ж десь треба брати. І він згадує про старий податок «корабельні гроші» і збирає його з усієї країни без жодної згоди парламенту. Це було пряме порушення головного принципу «жодних податків без представництва».
По-друге, релігія. В Англії набирає шаленої популярності пуританство. І для пуританців це була не просто суперечка про те, як молитися. Вони щиро вірили, що король і його церква ведуть країну назад до католицизму. Для них боротьба проти короля була боротьбою за справжню віру, за душу нації.
А тепер погляньте на ці цифри. Просто уявіть собі, за 100 років видобуток вугілля зріс у 7,5 разів. І це не просто про вугілля, це про те, що економіка Англії змінювалася з неймовірною швидкістю.
І ось це третій і, можливо, найважливіший фактор. Нові гроші, нові виробництва, нова торгівля – все це створило абсолютно новий клас людей – заможних землевласників, джентрі, багатих купців. Це були люди, які рухали економіку. Багато з них були пуританами. Вони мали гроші, мали переконання, але стара політична система на чолі з королем просто не давала їм реального впливу.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо в нашому рецепті революції. Беремо одного короля, який вірить, що він намісник Бога на землі. Додаємо парламент, який вірить у свої непорушні давні права. Приправляємо все це потужним релігійним рухом, для якого король – тиран. І наостанок додаємо новий багатий і амбітний клас, який вимагає свого місця під сонцем.
Усі ці компоненти – король, парламент, віра і гроші – змішалися в одну гримучу суміш. Все було готове до вибуху. Залишалося лише одне питання – що стане тією самою іскрою, яка підпалить цей пороховий склад?